Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу вам гарний Логан універсал, свіжопригнаний зі Швейцарії. 10 рік, 1.6 бензин, 16 клапанів, К4М, двигун тут без фазорегулятора, він трішки спрощений для того, щоб бути дешевшим в обслуговуванні. 214 тисяч має автомобіль пробігу, має повний сервіс. Наклейка 23 рік, тобто їздив по дорогах Швейцарії. Лауреат комплектація, як ви бачите, біла приладова панель, два електросклопідйомники, АБС, туманки, кондиціонер присутній, також електродзеркала з регулюванням і підігрівом, очечник є, п'ятимісна версія, повністю комплектна автівка. Салон в адекватному стані, автомобіль чистий 10 рік, вікна 0, тобто 10 рік вона буде 10 роком на реєстраційному обліку. Так, багажнику трішки забруднився багажник, бо я вчора возив сидіння від Колеоса. А шторка є, домкрат є, ну, запаска, відповідно, аналогічно теж присутня. Так, тут треба ще, для того, щоб втрапити, треба показувати чудеса еквілібристики. Отак виглядає. Ця штучка ціла не подерта. Тут є тайм на паркування. Гарні, без корозії задні двері. Гарний непоношений задній бампер без потертостей. Тут просто все ідеально, хто знає хворобу цих автомобілів. Під капотом точно так само все гарно виглядає. Автомобіль коштує 6400 доларів. Ціна з сертифікатом. Або сертифікат можемо не робити для тих, хто хоче вписати ГБО. Двигун К4М з гідрокомпенсаторами ідеально підходить під встановлення ГБО 4-го покоління. Без фазорегулятора, бачите, немає клапана. Отут зазвичай стоїть управляючий клапан фазіка, тут його немає. Ось такі стакани ідеальні, болти передніх крил не кручені, є в неї така шумовіброізоляція. Антифриз чистенький, все гарно, автомобіль сервісувався, проходив всі сервіса.
Є відмітки, є сервісна книга. В принципі, детально можете побачити про нього в Viber групі по фарбованих елементах. Зараз покажу. У нього є, мені здається, три косметичних. Десь біля однієї ручки, якщо я не помиляюсь, є трошки більший показник. Я зараз покажу, в принципі, детально, щоб ви все побачили. Так, перепрошую, дістаю прилад. Так, фарба Логан, 10 рік, 1.6, 214 пробігу, механіка 5 передач. Так, капот, крило. Так, тут фарбовано косметично арка. Тут є десь район 300 мікрон. Без корозії абсолютно ідеально. Ніяких немає слідів по корозії. Верх вже не фарбований, тобто фарбовано по оцю так звану лінію. На арці є, ну, от саме більше, що можна знайти, це десь отут. О, знайшов полоску, де воно було черкануто. Тобто отака маленька плямка підшпакльована. Тут вже ні, бачите, саме оцей кантик він був тернутий. Нижче вже просто косметично, тут так само. Двері добрі, проєм ідеальний. Стійка також. Тобто знайшли перший фарбований елемент. Так, по дверях все тут у нас добре. Далі задні двері. Бачите, вони не фарбовані і корозії не мають. Зазвичай в Логанів, які приїжджають з скандинавських країн, можуть бути проблеми ось тут, але тут все добре. Так, заднє крило з іншої сторони добре. І ці дві дверки також будуть фарбовані. Покажу також проєм. Проєми цілі, ця косметична дверка. Тут є десь от біля самого замочка, бачите, не знаю по якій причині, що тут було, але локально біля самого замка є показники ось такі. Тобто далі вже показники просто косметика. А саме сам замок, не знаю, яка там причина була. Все фарбовано за кордоном. В Україні ми не фарбували нічого. Так, тут теж косметика.
На крилі. Так, маємо косметичне крило, двері. Отут маленький очажок є напил. Тут чиста косметика. Проєм автомобіля оригінальний. Тут все добре. Тут все добре. Тут проєм теж оригінальний. Все гуд. Так, все гарно, коврики нові застелені. Так, по факту, друзі, що маємо? Три елемента. Косметика, косметика. Ось тут є мікромомент біля ручки. Не знаю, думаю, що вдавили чимось. Можливо, при відкриванні буцнули. І на задній арці ось цій також є ось тут напил легенький по цю лінію баку. Такий тут мікромомент. Решта елементів в оригіналі. Дах також зараз покажу. Дах не фарбований. Двері задні не фарбовані. Ну, якось так. Отакий Логан. На ньому фактично нова літня гума Барум. Абсолютно протектор як новий. Ковпаки. Ну, така. І дуже гарна знизу. Зараз покажу. Абсолютно без корозії. Автомобіль, низ крил ідеально. Тут так само все гуд. Днище позаду так само, запаска присутня. Будь ласка, дивіться. Ось так виглядає дно. Запаска є, тут все, бачите, яке днище. Ідеально для її віку 10-літній автомобіль. Запаска нова, оригінальна. Фаркоп, домкрат. Кажу фаркоп, ключ, домкрат, буксировочний крючок, теж все присутнє. Ну все. Цікаво. Телефон в описі до відео. Ще з нюансів таких дрібних. Подряпина така є на передньому крилі. Ось тут, бачите. Я не знаю, ви помітно так, її помітно. Отут. Подряпина є. Отакий теж подряпина на фарі малесенька. Ну, а так, в загальному вигляд автомобіля, на мою думку, дуже і дуже гарний. Так, я ще ж мав сервісну показати вам. Зараз покажу ще сервісну книгу. Так, сервісна книга. Торпедо гарне, до речі, не затертий. Так.
Так, це її бірочка, потрібно її зберегти. Ну і тут весь сервіс на трьох сторінках. Ось тут, ось тут. Як видно, да? Автомобіль сервісувався. Нормальний, живий, абсолютно Логан. Кого страшать підкраси, друзі, без проблем можете знайти нефарбовану машину. Я не проти. Ціна її 6400. Вона в гарному стані, хоч і має, я вважаю, для 10 років, ну, косметичні підкраси. Але автомобіль дуже гарний по днищу, вона ніде не має корозії, в неї під капотом ви бачили. Просто супер. Чи не бачили? Зараз я, можливо, ще раз покажу. В неї тут просто ідеал. Ну, якось так. Але є моменти, які були ліквідовані, підфарбовані. Все було зроблено за кордоном. Все. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Зараз ще додатково раз відкрию капот. Покажу, хто не роздивився. Болти капота, крил не крутились. Будь ласка, такий вигляд має автомобіль. Крила, болти капота. Двигун, до речі, не митий, виглядає сухо, адекватно. Так, він-код. Тут в стаканах корозії немає, антифриз чистий. Ну, я не скажу, що це новий автомобіль, чи там в стані просто ідеальному. Ні, має свої нюанси, але тут є параметри, за які він ціниться. Це повний комплект, це гарний нержавий кузов, абсолютно без корозії, гарна максимальна комплектація як для Логана Лауреата. Ну все, друзі, набирайте. Телефон в описі до відео. Хто хоче побачити фото, перейдіть в Viber групу, там теж є детальні фото.